Ви запитуєте, Таро відповідає. Скажіть, будь ласка, у мене піде бізнес, Світлана? Давайте, Світлана, подивимося на відповідь на це питання. Чи піде бізнес у Світлани через 3 місяці, через півроку і що буде з бізнесом через рік? І так, дивимося. 3 місяці карта негативна. Взагалі-то кризисна карта, коли можуть бути в бізнесі якісь розборки, якісь недосказаності, хтось когось може образити. Тут хто візьме верх над ситуацією. Не дуже позитивна карта, скажімо так. Півроку паж жезлів. Паж жезлів, коли ви хочете рухатися в іншому напрямку. У вас все рівно палає це полум'я бажання, страсть рухатися далі. І через рік карта Маг, чудова карта, я все можу, я сама, я справлюся. Я не бачу тут жодної карти, коли людина співпрацює з кимось. Я не бачу тут командної роботи, я бачу тут лише я можу розраховувати сама на себе. І дивіться, через 3 місяці тут двоє людей, які образили вас, або ви образили людину, двох людей, і вони від вас відвернулися. Чи закінчення це ситуації? Зовсім ні, тому що п'ятірка є посередньою картою 10 молодших арканів в колоді Таро. Тобто ситуація ще буде якось продовжуватися. По пажу жезлів через півроку я можу сказати, що вас це не зломить, і ви захочете все рівно діяти, ви захочете все рівно рухатися вперед і все рівно захочете розвиватися. Я перед самим розкладом задав питання колоді Таро взагалі, як відбувається ситуація зараз. Ви більш всього хочете масштабуватися, тому що двойка жезлів – це вибір між однією точкою, між двома точками, це вибір своїх бажань. Чи хочу я цього, чи цього я не хочу, чи воно мені зайве, чи воно мені потрібне. І чомусь це вам в ущерб. Можливо, у вас не вистачає ресурсу, можливо, ви не бачите перспектив в цьому бізнесі, можливо, ви не бачите перспектив в даному масштабуванні. Але вибір грає для вас якийсь негативний аспект. Тут ви ніби хочете, тому що ви вже щось одне маєте позаду, маєте гарні успіхи, маєте досягнення, і ви вибираєте вдаль. Ви дивитеся інші точки, ви дивитеся інші аспекти масштабування. І покуди перевернута карта, вибачте, тому що я українською дуже рідко роблю розклади, вас це чомусь лякає. Не слід лякатися, якщо у вас є якісь внутрішні хвилювання, прийдіть до мене на годинний розбір, і ви вийдете від мене зовсім іншою людиною.